Всім привіт, з вами я Петрик, і це новий випуск «Нумо будувати». Отже, сьогодні ми поговоримо про те, що буде на каналі найближчий місяць. От, і побудуємо, добудуємо наш офіс. Не знаю, чи ми встигнемо добудувати, ну, але щось зробимо. Як бачите, тут в мене вже дещо добудований цей житловий будинок, є вже такий каркас його. І перший поверх повністю зроблений, лишається доробити тільки другий. От, я проклав дорогу. Також тут у нас є стоянка для свиней, щось таке. От, моя свинка. Ну, тут така будівля, я не знаю, як це назвати, просто щось таке побудоване. Напевно, що заберу. От, і що буде на каналі? Я найближчими днями їду. От, їду на 3 тижні і так що відео не буде. Так само, як тоді, коли я їздив минулого разу. Не буде ні відео, ні взагалі нічого. От. Проте, напевно, що я зможу відповісти вам на коментарі, щось таке зробити, оскільки, швидше за все, буде доступ до інтернету. От. Так, що тут у нас таке? Ой-ой-ой. Каналізацію робив вже дуже давно і забув то все закласти. Отже, так. Також у нас тут найменування вулиць тепер вже нарешті повністю зроблене. Це вулиця, ось, офіс. Від тої дороги, от йде дорога. Тобто офіс, спаун і мій будинок, палацик, вони всі належать до вулиці спауну. Потім от є вулиця Нижня, це вулиця Нижня, ну, ці вже будинки, магазин, шахта, це вулиця Нижня, і село теж будинки, напевно, що будуть туди відноситись. От, потім вулиця Шахтарів, це ці всі будинки, які тут. Також тут була нумерація, ще йшла по цьому боці, коли тут було тут 3 будинки, потім вони, ну, була така неприємна ситуація, коли карта полетіла, і все, що було пізніше за випуск «Нумо будувати», Ой, я не можу сказати навіть який. Тобто дуже багато чого полетіло, напевно, що то було. Той випуск там, де було з Говором і Ігором. От. Я не пам'ятаю, який то, по-моєму, п'ятий. Ні, шостий. От, шостий випуск. Це вулиця Спавну другого. Так, треба перейменувати. Трохи помилився. Ну, отже, в минулому випуску нумо будувати, я побудував таку невеличку схему будинку, точніше офісу нашого. Поза кадром я ще побудував такі колони. От. Так воно мало виглядати на такому, як я так уявляв собі спочатку самого. І побудував тут скляний дах. Отже, сьогодні ми будемо так, підлогу класти і взагалі все добудовувати. Добудуємо все, що встигнемо. От.
Ну і за цей час ще трошки розкажу. Цей кабінет, ось це буде кабінет директора. Отже, це у нас буде туалет чоловічий, там буде жіночий, або якось так. От. Тут будуть робочі кабінети, 4. Тобто буде два з виходом, точніше, на, як сказати, на вестибюль цей, на коридор, і будуть два з виходом в кімнати, ті, з яких є вихід в коридор. <laughs> От, бачите, тут. Тобто немає прямого виходу, бо це таке кутове переміщення. Далі тут знову туалет, кабінет, така маленька. Кабінет з цього сторожа. Сторож він буде, ну як сторож, в гаражі.
Ті, з яких є вихід в коридор. <laughs> От, бачите, тут. Тобто немає прямого виходу, бо це таке кутове переміщення. Далі тут знову туалет, кабінет, така маленька. Кабінет цього сторожа. Сторож він буде, ну як сторож. В гаражі він буде різні там ключі віддавати, напевно, що всяке таке. І буде дивитися за цими всіма машинами і всім, що відбувається взагалі. Це гараж. Я планував спершу зробити два гаражі на малюнку. Я там замальовував собі, як буде принаймні приблизно виглядати. Мало би бути ось тут ще один гараж, проте не так вийшло мені, оскільки тут горб, я не розрахував цього, і вийшло так. Так що гараж на одну машину вийшов, ну, можна, в принципі, якось і дві містити, залежно від їхньої величини. От, тут у нас... тут мало бути ось тут ця стінка, проте я її посуну трошки далі ворота, через те, що тут сходи. Отже, давайте зараз змінимо погоду.
Ось. І зараз подивимося, з чого ми будемо робити. З дубу, думаю, побудуємо ворота до гаража. От, дубові. За такою самою схемою, як і в нашому житловому будинку. Давайте це все просто позабираємо. Чик-чик. І беремо те, що нам потрібно для будівництва цього будинку. Ну, найважливіше це буде точна кам'яна цегла, з якої ми все будуємо. Також візьмемо ось цю плитку, з неї ми побудуємо заїзд в гараж. А з ним у нас, напевно, що будуть проблеми невеличкі, хоча можна робити ось так. Подивимося зараз, глянемо. Бо тут теж я не розрахував, і виходить так, що це буде <laughs> ось так якось, ну, не дуже. Взагалі тут таке трохи проблемне місце, бо тут горб і все, і сходи. Ось так. Така доріжка, не знаю, вихід на тротуар треба замінити буде. Якось це все. Зараз подивимося, подумаємо. Ось так. О, досить гарно виглядає, і давайте зробимо тут вихід на дорогу. Виїзд. Отже, так. Ну, досить непогано. Також у мене на сервері, як бачите, дорога як робиться? На півблоки робилася. На півблоки це проїзна частина і тут тротуар з блоків. Проте тепер я, оскільки планую, коли зроблю bucket сервер, точніше він в мене вже в принципі є, тільки я ще маю там деякі проблеми з ним. Треба це все відкоригувати. Отже, коли буде в мене постійний bucket сервер, зараз в мене, ну, стандартний сервер, він зараз в мене на Хамачі, тому максимум 5 гравців поки що, і, ну, взагалі, працює він досить рідко, і грають на ньому не всі. Отже, тоді я, напевно, що встановлю мод на машини, і буде місто повноцінне, а для того, щоб були машини, бо переважно моди з машинами дуже багові стосовно напівблоків. Вони не можуть по них їздити, і їх якось там підкидає, всяке таке. Вони просто, ну, от машина не проїдеться по такій дорозі. Через те, бо це не є повний блок, через те я вирішив дороги робити з блоків.
От, через те буде. Ну, як це рахується? Напівблок, якщо він стоїть так, це блок, як блок рахується, а так він. Ну, це як напівблок. Тобто, якщо ми поставимо, наприклад, візьмемо плита з пісковику, от, поставимо дві плити, то вийде вже блок пісковику. Якщо ми його от так, ми не зіб'ємо одно, а зіб'ємо всі. Тобто блок. Один. Добре. Чик. Давайте зараз подумаємо, що будемо тут робити. Думаю, можна зробити просто дах тут. Ось так. Ой. Так. А тут на гаражі, думаю, що найкращим варіантом буде зробити так, як... Цілком забув. Стелю ми робимо з напівблоків. Ой, так. Напівблоки, а які? Можна зробити білу стелю. Досить гарно буде виглядати. Хоча... Давайте візьмемо кварцовий напівблок і візьмемо... Немає такого точеного. Давайте подивимося, як буде виглядати з кварцовим. Біла стеля. Ой, я не знаю навіть. Верхній блок вікна, напевно, що зробимо з, все ж таки, ну, не шкло, а от така перегородка і... В принципі, нехай буде. Тобто, пишіть в коментарях, чи замінювати, чи лишати. Як краще. Тобто, стеля поки що буде з напівблоків кварцу, з плит кварцових. Ось. Зробимо стелю коридору і також тут буде ще, напевно, що якесь горище. І дах. А от на будинку житловому буде дах плоский. Ось так. Хоча тут теж можна зробити плоский дах, але я ще подумаю. Я взагалі, от цей будинок, це, напевно, що... Ні, ну, я ще будував будинок житловий наш. От. Я його будував взагалі майже без проекту, я тільки щось мав так в голові приблизно, а все інше я придумав. На ходу, майже.
Тобто, якщо свій перший будинок я будував, там все розмалював, розкреслив, де має бути що, то ці будинки в мене вже так. Без. От. Це мають бути вікна? Ні, це тут <laughs> має бути вікна. Я щось тут дуже погано все розбудував. От. Ага, а от кабінет директора буде мати вікна. Вікна висотою отакі от. Хоча. Отак, отакі вікна будуть в директора цієї фірми. Ага, також, ну, що буде в цьому офісі, напевно, що тут будуть прийматися всі платежі. Ну, які платежі? Мається на увазі, тут можна буде заплатити за якусь ділянку землі, за покупку того, чого немає в магазинах. Можна буде щось купити. Ну, в мене адміна тут, в принципі, будуть якісь працівники. Хтось буде, і це все буде якось організовано продаватися. Тут можна буде купити землю, квартиру, може машину, коли буде мод. От, і всякі такі великі покупки можна буде зробити. Ось так ставимо. Також тут, тут, тут. Двері директора. Думаю, зробимо звичайні. Ой, на що я тут зробив? Отак. От, тут буде кабінет директора. Ми його, в принципі, вже зробили. Тут зверху, думаю, заберу і поставлю просто якусь картину або щось на зразок якогось годинника. Добре, давайте зараз зробимо кабінет директора. Швиденько поставимо підлогу. Це все буде, напевно, що пришвидшено.
Отже, так, і вікна. Вікон щось тут дуже багато в директора, справді. От. Зробимо вікна зараз. Ага. Тут у нас шкло таке. Думаю, що ці вікна будуть з панелей. Так буде якось краще. Принаймні, виглядати. От. Стосовно конкурсу, точніше двох, ви можете присилати свої роботи, я все одно зможу, напевно, що їх переглянути. Ну, реплеї ні, але ну, принаймні зможу їх прийняти. Тому присилайте. От, як приїду, напевно, що закінчу конкурс і оголошу результати. Ось так. Мені в минулому то не був минулий, ну, випуск був про офіс. По-моєму, то було п'ятий випуск. Нумо будувати. Мені писав... Так. А, вікно має бути зверху, напевно. Тут туалет. Так. ГФС, що забагато шкла. Мені так завжди, в принципі. Я роблю забагато шкла, бо мені якось так гарніше виглядає. Якщо багато шкла. <laughs> Вікон. Подивимося. Отже, так, в туалеті буде плитка. Отже, беремо на півблоки пісковику, от. І робимо плитку. Також я цілком забув про освітлення. Треба зробити. Оп. Ось такий туалет і двері. Добре, яке буде тут освітлення? Тут не знаю ще. Напевно, що просто поставимо glowstone. Glowstone треба поставити в якомусь такому місці, щоб він не дуже так заваджав. В принципі, можна і тут. Якось дуже не знаю. Дуже мені Ріже очі. Отак. Можна поставити над дверима. Варіант. На кутах. Там де двері і все інше на кутах. Тут, ось тут можна. Ось так. Чи ти виходиш трохи і в стіну зразу. Ну, як є, так є. Ага. Ще в мене тут мала бути кімнатка, де можна було помити руки, якщо ти, ну, вийшов з гаражу. Але такої не буде. На жаль. Оскільки тут немає такого місця на таку кімнатку. Хіба що її зробити ось тут. Ну, так не вийде все одно. Добре, давайте зараз зробимо освітлення оцей кабінет директора і освітлення в ньому. І закінчимо цей випуск. Ой, так, знову я щось забуваюся. Про стелю. От, беремо. Тут зробимо от, до кінця стіну. І залітаємо десь тут. Ну-ну-ну, є. Отже, от. Баги. Все. Готово. Тепер в мене є така ідея. Раз, два. Де тут середина? Отже, час поміняли і дивимося. Отже, середина ось тут. Чик-чик. Правильно? Так, ось тут. І зроблю ось так. Чик-чик-чик. Чик-чик.
Ось. Ось такий кабінет директора. Непогано він виглядає так досить. Мені принаймні подобається. От. І на цьому, в принципі, все. О, <laughs> впали. От таке ми сьогодні побудували. Оце все буде у нас закривати дах. Дах буде як йти? Тут не буде даху над цією такою заскленим коридором. От. Дах буде йти звідси, ну, звідти сюди і тут. Такою буквою П. От. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Не забувайте заходити в групу ВКонтакті, Fecebook, Twitter, в групу українських ютуберів та глядачів. Дякую за перегляд, па-па.
Like Saturdays in the rocket summer, blue skies in the morning's air. Uh-oh, uh-oh. Like you, you like me. There's something wrong with this picture. Let's turn it upside down so we can see the insecurities caused by the last 4 years of economic downsizing in the eastern U.S. I like February long with Tilly and the Wall. Pretty pictures and shirts that are too small for my childlike figure that you're so in love with. I like the autumn's leaves and bright eyes, eternal sunshine of the spotless mind. Stand strong in my favorites of all time, along with you and your Technicolor eyes. You say Johnny Cash is your favorite singer, but you never heard Folsom Prison Blues. So how do you expect me to believe you? I was never.